День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Це яскравий день, радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй.
Максим, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти завжди йшов до своїх мрій, щоб закінчив цей семестр тільки на відмінно, щоб тебе всі поважали та кожен день для тебе було свято. З днем народження!
З днем народження, Максим! Бажаю тобі щастя, здоров'я, гарних оцінок і багато друзів у школі, мирного неба над головою, щоб всі бажання твої збувалися, щоб наша країна перемогла. З днем народження тебе, Максим!
Максимко, вітаємо тебе з днем народження. Нехай твоє життя буде сповнено радості і посмішок, багато друзів і приємних подій. З днем народження тебе!
Максим, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я та гарних оцінок в шостому класі.
Я вітаю тебе з днем народження та бажаю тобі здоров'я, щастя та всього самого найкращого.
Макс, з днем народження! Я тобі бажаю, щоб ти цей клас закінчив на відмінно. Багато друзів, Та мирного неба, багато подарунків та щастя.
Максим, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб ти заробляв гарні оцінки і вийшов е, у шостий клас дуже відмінником великим. Ще раз вітаю тебе з днем народження, бажаю усього, щоб ти хотів, досягнути усіх мрій і бути завжди на першому місці для себе. З днем народження!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you.